Привіт! Давайте зробимо невеличку таку серію легеньких діаграм для того, щоб подивитися, чи потрібно нам опрацьовувати певні гармонійні чи негармонійні наші сторони. Перше, давайте візьмемо таку невеличку діаграму балансу чоловічого і жіночого. Знаки нам допомагають, так? На скільки відсотків у нас є чоловічої енергії, на скільки відсотків у нас є жіночої енергії, чи є баланс між ними наразі? Яка енергія у вас наразі переважає? Зробимо? Давайте навіть зроблю з вами. Нагадую, що я фотографую діаграми і розміщую їх у мене на каналі в Інстаграм. На Ютубі ви можете робити, наприклад, паузу і розташувати на вашому екрані цю діаграму і зробити, наприклад, з вашого екрану. Або перемалювати, це найкращий варіант, і зберігати собі на майбутнє. Ну що ж, поїхали. Наскільки в мене зараз екілібр, баланс жіночих і чоловічих енергій? Якщо якась енергія переважає, то яка? Угу. Чітко посередині. Тобто в мене наразі ідеальний баланс чоловічої і жіночої енергії. Робити нічого не потрібно. Так як ми сьогодні ще брали Їкінг для України, то пропоную також зробити їн і янг, так, чоловічу і жіночу, знову ж таки, енергію для нашого тіла. А також подивитися по китайській, так, системі елементів, яка включає в себе дерево, воду, вогонь, метал і землю. Так, ці елементи, 5 елементів. Якщо, наприклад, у нас стандартно це повітря, земля, вогонь і вода, то, бачите, в Китаї, хто не знає, є 5 отаких елементів. У нас ще, правда, додають ефір, так? Ну, ми робимо по китайському варіанті. Це так само їн і янг.
Їн жіноча, янг чоловіча енергія, знову ж таки, у 100% можна перевірити, в яких відсотках яка, чи є баланс, і чи є якась проблема з певним елементом в нашому тілі. Якщо у нас, наприклад, є якесь певне фізичне страждання, чи хвороба, чи, можливо, десь енергія заблокувалася, можна перевірити також полярність, так? Тобто, давайте зараз зробимо швиденько. Знову ж таки, який зараз баланс їн і янгу у мене? Який зараз баланс їн і янгу у мене? Який? Який баланс? Чекаю. Знову ж таки, баланс прямо посередині, тобто проблем з їн і янгом в мене немає. Чоловіче, жіноче, чорне і біле прекрасно збалансоване. А зараз давайте перевіримо елементи, так? Зупинись. Значить, чи є якийсь елемент, який потребує моєї уваги зараз, який вийшов трошки з балансу? Чи є якийсь елемент? Вкажи на нього. Якщо немає, покажи відповідь «ні».
Je veux vraiment ce chapeau. Patience, un vrai cow-boy prend aussi tout son temps.
Шукає. Здається, знайшов. Вода. Добре, вода. Чи означає це, що треба почистити рідини в моєму тілі? Чи означає це, що треба почистити рідини в моєму тілі? Так, чудово. Я тепер знаю, що мені робити. Треба почистити мої рідини в тілі. Також піду обов'язково заряджу воду, поп'ю зарядженої водички. От, і, можливо, схожу на природу до води. Поспілкуюся з водою. Вода – це також наші емоції. З емоціями весь час треба працювати. Вони в нас, на жаль, зараз у всіх перебувають на американських гірках, то вгору, то вниз. Для всіх це актуально. Отже, я вам показала швиденько так, як користуватися. Ви також можете обов'язково дуже класно використовувати процентики, відсотки, точніше, українською мовою. От. Ще як можна, наприклад, заробити практику, продовжити.
Зі святами це актуально. Я зробила, звичайно, так від руки невеличку діаграму «Ідеальна тарілка». Так, звичайно, у нутриціологів, дієтологів і інших фахівців з харчування можуть бути відрізнятися різні показники, але я взяла таку загальний варіант, що ідеальна тарілка, наприклад, складається з клітковини на 50%, це там овочі, фрукти, так, на 25% з повільних вуглеводів, на 25% з білків рослинних і тваринних і трошечки жирів, зазвичай там 2%. От. А яка ж моя ідеальна тарілка? Так, я виписала собі вода, клітковина, білки, вуглеводи, жири. Отже, ми можемо перевірити, наприклад, чи я споживаю воду у нормі, чи в мене є перебільшення, чи є дефіцит. І потім у відсотках подивитися, скільки мені треба її споживати. Так? Клітковина так само, чи в мене є дефіцит, чи перебільшення, чи в нормі, і скільки відсотків моя ідеальна тарілка має містити саме клітковини. Потім білки, так само дивлюся, чи я їх куштую в нормі, в перебільшенні чи в дефіциті, і скільки їх має бути на моїй тарілці. Особливо для мене це, наприклад, актуально, так, бо я м'ясо не їм, тому мені треба дійсно весь час слідкувати, щоб білків мені вистачало. Я зараз це діло перевірю. Вуглеводи так само і жири так само. Звичайно, все мається на увазі корисне, тобто жири корисні, наприклад, оливкова олія в сирому вигляді, <laughs> а не в приготовленому, смаженому чи запеченому. Та? Тобто можна зробити, ще ось так розпоширити собі практику своєї ідеальної тарілки на цей момент, тому що зараз все ж таки зима, нам всім не вистачає певних елементів, можливо, якісь треба додати, і дуже класно визначити свою ідеальну тарілку і притримуватися цих пропорцій, бажаних пропорцій під час святкувань і не переїдати, і гарно споживати, звичайно, воду, от, щоб вона у нас була корисною, зарядженою і приносила нам необхідні нутрієнти, живильні елементи, так, і життєву енергію. Бувайте здорові! Сподіваюся, ці три діаграми ви сьогодні використаєте, визначите, наскільки у вас є екілібр чоловічого, жіночого, чи є якісь проблеми з елементами в тілі по китайському варіанту, і визначите вашу ідеальну тарілку, принаймні на цей святковий період. Гарного початку року! Бувайте! Авах!